Так, у даному випадку виконаний перший етап робіт. Встановлена буферна ємність Termico в, і під'єднана до котла тривалого горіння. Ну, котел, мені казали, може горіти добу на одній, на одному завантаженні. Ну, в залежності від чого завантажується, тим довше горить. Чим твердіше паливо, вугілля, там дерево, таке інше, то може й добу горіти, дві-три. Так, ну, буферна ємність в утеплювачі. Знизу, в самому низу встановлений тент на всякий випадок, якщо е, мене не буде, температура впаде, то тен включить і не дасть, не включиться автоматично і не дасть замерзнути е, рідині, що знаходиться в буферній ємності. В даному випадку буферна ємність, ще раз кажу, підведена до котла. Суть у чому, по трубах котел буде працювати, по трубах насосом буде перекачуватись е, рідина, яка знаходиться в ємності. Ось воно під'єднано. Ну і нагрівати саму ємність знутрі. Виходи ті, що не е, пусті стоять, не під'єднані, це для теплого полу та для е, води гарячого постачання. Тобто руки помить, душ прийняти, посуд помити. Тобто, коли буде працювати котел, вбиваємо двох зайців. Е, Один контур в котлі забезпечує нагрівання теплого полу і батареї, другий контур буде забезпечувати нагрівання теплої води. Тобто електричні е, бойлери в цьому випадку вимкнені і не використовуються. Ну, далі буде другий етап. Дякую за увагу. Як то кажуть, далі буде все. До побачення.